Три. Доброго дня. Сьогодні у нас розмова з Катериною Бабкіною, поетесою, сценаристом і просто гарною дівчиною. А, Катюнь, а, ось тема Майдан. А, чим для тебе є Майдан, що ти там відчуваєш?
Зараз чи взагалі, чи на початку. Це, це дуже динамічна структура, яка дуже розвивається, розвиває людей в собі.
А, а, ось ти, ти останні декілька тижнів знаходишся в Chernivtsi, тому я думаю, якщо я була на Майдані, то тут в Chernivtsi. Які в тебе ось були почуття саме на, на самому Майдані, і що ти відчуваєш після а, спроби прийняття вчорашніх законів?
Е, ти знаєш, там, е, так, я живу абсолютно правильно, я живу кілька тижнів в Chernivtsi, але я не можу сказати, що я, е, що від цього Майдану, який відбувається в країні, можна відсторонитися, виїхавши, наприклад, в Chernivtsi чи виїхавши за кордон. Тому що це відбувається з твоєю країною. Тобто це відбувається, це пафосно трошки звучить, але це відбувається зі мною все одно. Мене стосуються всі оці зміни, всі оці рішення. І е, я від цього, чесно кажучи, це буде такий е, позиція слабкості, так? Я дуже втомилася. Е, тому що е, заперечити цю необхідність дії, участі, необхідність думати над цим, розуміти це, приймати для себе якісь рішення, формувати якісь розуміння, робити висновки, заперечити цю необхідність не можна. Ти мусиш серед цього жити. Всі усвідомлені люди живуть зараз серед цього. Але з іншого боку, мені, і я знаю, що також багатьом людям теж, їм хочеться, знаєш, кусочок щастя, їм хочеться в басейн, приділяти більше уваги сім'ї, приділяти більше уваги, я не знаю, собі, батькам, друзям. Дуже важко в стані цього постійного пресингу знаходити сили, там, я не знаю, займатися здоров'ям, роботою, писати, творити, будувати дім, виховувати дітей. Ясно, що люди це роблять, але стільки життєвої сили і стільки позитиву відбирає ця неповага влади, навіть це не повага, просто якесь е, напружене відмовляння взагалі вважати людей за людей. Я втомлена від цього зараз.
Ти була там. Що найбільше вразило? Можливо, що найбільше залишило, можливо, щось залишило в тобі якийсь слід, тому що, ну, Майдан – це своя дуже особлива енергетика, навіть егрегор говорить.
Ну, я лишуся, лишуся в цьому форматі, да, кусочка щастя. Атмосфера залишила слід. Ясно, що велика кількість адекватних, свідомих людей, чия присутність там ними усвідомлена, і вони відповідають за свої дії, за свої думки. У нас взагалі з цим проблема. У нас взагалі в Україні є завжди якийсь там абстрактний ворог. Влада, начальник, теща, Комуністи, бандерівці, whatever, там злі, багаті люди, дурні, бідні люди. Є якийсь абстрактний ворог, е, знаходиться завжди, е, котрий відповідальний за те, що все не так, як треба. От мені подобається, що там люди починають розуміти, що якщо щось не так, як треба, то вони мають, вони є саме тим, хто має почати це міняти. Тобто хата більше не з краю, <laughs> якби не хотілося там з краю залишатися. Це подобається. Подобається дисципліна. Дисципліна натовпу – це взагалі дуже складне питання, тому що, ну, я не знаю, очевидно, такі випадки були, але я про них не знаю, коли протест так довго, такий масовий протест так довго залишався мирним. Скерувати натовп на якісь дії, там, на погроми, пограбування, суд Лінча, перевертання підпал машин – це не є складно і набагато складніше не піддатися в цьому натовпі. Ще набагато складніше всередині натовпа організовано таким настроєм протистояти, тому що вони ж виникають там постійно. Це вражає.
А, ось таке питання. Ось Майдан розпоч... Майдан розпочався двадцять другого листопада, а двадцять першого листопада вийшли під стелу. А, Найєм, студенти, особливо двадцять другого листопада вже була величезна кількість студентів. Я просто пам'ятаю цей неймовірний натовп, який, який колона студентів Могилянки і ще, здається, КНЕУ, які виходили з Бесарабки, з підземного переходу, а ще проходили виходити, а голова колони вже була на самому Майдані. Тоді утворилося два майдани. Один на Європейській площі політичний, інший під стелою неполітичний. Який би майдан для себе ти обрала, чи ти би обрала би, можливо, третій майдан, який потім об'єднався?
Ну, саме ж тоді виникло це рішення позбавитися е, символіки партійної. Мені здається, це правильно. Поза як нема у нас партійної сили, котра би готова була <coughs> представляти інтерес людей. Тому, ну, це так мало статися.
Тобто,
Тоді єдино правильним, єдино можливим рішенням було вийти без, без прапорів. В сенсі кажу, що погано, що тоді утворилося два е, майдани, ні. І ми були тоді в тому числі і на Європейській площі теж. І саме тоді якраз, коли внаслідок цих всіх промов, виступів, картинки візуальної і невізуальної внутрішнього розуміння, тоді якраз і виникло рішення відмовитися від партійної символіки.
ну, після відмови від партійної символіки було побиття студентів і все ж таки політики...
Да, після побиття студентів було побиття Тетяни Чорновол і ще наступні, і наступні, і наступні приводи.
До громадських не додобулася. Що ти хотів спитати?
Я хотів спитати, ось все одно політики сіли зверху, тобто опозиція сіла зверху, вона, хоча є настрій того, що вона не втілює того, що є, вона є частиною цієї системи. Проти.
Ти не говориш зараз з політологом, ти не говориш зараз з там, журналістом, аналітиком, whatever.
Я, я до тебе звертаюся як просто до простого громадянину.
Я не, ми, не мислю категорі, не мислю категоріями там, опозиції, партій. Те, що, наприклад, відбулося вчора, так, ухвалення законопроекту, прийняття, я не розумію, як взагалі, ну, якщо взагалі є ця опозиція, як це можна було фізично е- допустити, щоб це відбулося. Е- то абсолютно точно, якщо ти звертаєшся до мене як до людини особисто, абсолютно точно немає в цій країні зараз політичної сили чи політика, котрому я е, готова була би довірити формування якихось рішень ситуації і котрому я просто була готова би довіряти. Їх немає, і тому
Просто ось теж для тебе, як для людини, а на Майдані відбувається ще одна дуже унікальна річ – це єднання церков різних. Єдина церква, яка не з'явилася на Майдані, яка не виходила там на сцену або не знаходиться, це а, а, Московський патріархат. І ще унікальність, вперше на сцену поруч на одній молебні були всі конфесії християнської України, враховуючи протестантів, поруч з і іудейським священником і мулою. Як ти ставишся до такого об'єднання церков, єднання і взагалі присутності церкви на Майдані?
я не є релігійною людиною, але ставлюся до цього дуже, ну, мені здається, що це дуже правильно. Релігія і віра – це те, що дає людям, це такий, я не знаю, патик, коштур, та, на який людина спирається в формуванні своїх переконань, в формуванні свого життєвого шляху. І в такі моменти, як ніколи, потрібно людям на щось спиратися. <laughs> Ну, тобто, для когось це релігія, для когось це пісні і лекції, котрі там відбуваються, для когось це красиві дівчата з зібраним волоссям, але з великими декольте, які працюють на кухні і посміхаються всім. Все, що може дати натхнення і додати сили, є дуже потрібним і правильним зараз там.
Угу. А, чи, е, чим особисто ось в тобі, е, ось ця, ти говориш про позитив, ти відчула цей позитив, цей е, егрегор, е, ну, священники говорять про, про таку величезну е, концентрацію позитивної енергії в одному місці, через це прискорення часу. А чим він для тебе залишиться ось там десь в душі, в, в, яким саме позитивом?
Слухай, позитивна енергія в моєму розумінні – це зовсім інші речі. Е, Там є, безумовно, дуже велика концентрація е, креативу, відповідальності, сили, терпіння, ну, поштовху до внутрішньої важкої дії. Позитив – це, ну, я не знаю, в моєму розумінні позитив – це коли всі розслаблені, всім весело, і оце така полегкість душевна, коли у тебе все нормально, коли ти в безпеці, і там немає напруженості і нервозності, але там ніхто не в безпеці. І е, вдома в себе зараз в цій країні теж ніхто не в безпеці. Це дуже відчувається, як на мене, на емоційному рівні. І, власне, важливо те, що, незважаючи на це, е, там продовжується креатив і намагання думати, і терплячість, дуже велика терплячість до всього, що відбувається, але терплячість така, знаєш, незручна терплячість, але разом з тим стверджена на своїх рішеннях, на своєму прагненні змін.
А... Майдан в будь-якому випадку, як би він не закінчився, залишить слід в історії в нашій, в змін, в наших змінах. Що тебе дратує, що на, який негатив, можливо, ти помітила на Майдані?
Не знаю навіть, що тобі сказати, який негатив. Так само я не знаю, чим це може закінчитись. І коли це закінчиться, чим це закінчиться, який насправді це слід залишить. Це живий процес, це, напевно, буде дуже глобально і трошки наївно, але це от формування національної свідомості, воно відбувається зараз. Там, якби я вибирала, чи пережити цей час, чи пережити ці речі, я не знаю, чи вибрала би направду. Але це дуже круто і це дуже розвиває на, на різних рівнях.
Добре, таке останнє. Майдан, він зараз, ось ти правильно сказала, є всюди. Майдан є, можливо, формуванням ось того, про що говорять дуже давно там політики, про формування національної ідеї, національної свідомості. Ну, і ще, чи, ну, для мене ось він став таким доказом. Чи м- відчула ти, я, наприклад, це відчув, що Майдан доказав те, що Україна все ж таки є єдиною країною і тільки е, штучно нас роз'єднує на, на схід і захід?
Ну, Україна є єдиною країною, вона не роз'єднана на схід і захід, на щастя. Я, можливо, не дуже зрозуміла твоє питання, <laughs> воно було дуже довге, але... Ти знаєш, я якось виросла в категоріях того, що немає людей е, Там німців і росіян, євреїв і неєвреїв, чорних і білих. Е, є люди, так що якщо згрубше це все узагальнити, е, хороші і погані. І в мене якось, ну, тобто я ніколи не брала близько до серця цей розділ на мовний розділ, національний розділ. Е, є люди, котрі так більше тяжіють до е, співжиття з Росією. Є люди, які мають одні цінності і інші цінності. Майдан, безумовно, доводить те, що людей з якимись адекватними, в моєму розумінні, цінностями життєвими, не йдеться про те, що не проєвропейські чи антиєвропейські. В общем, доводить Майдан те, що людей з адекватними цінностями багато.
Добре, дякую.